Павліченко, і ми вже не перший раз, коли зустрічаємося, помічаємо одну і ту саму ситуацію, що як в Kyiv і так як зараз от у Ірпені ми знаходимося, немає горобців. Задається питання, де ділись горобці? І з цього приводу Дмитро Павліченко дасть певне роз'яснення, чому так важливі горобці для людства і для взагалі існування людей.
Доброго дня, друзі. Дійсно, от ми по Kyiv з Андрієм шукали горобців, не знайшли. Приїхали, от сьогодні ми в Ірпені теж поцікавились, горобців немає. І виникає питання, друзі, а що це значить? Які наслідки має ця подія і чому от ми, от особисто я цьому так бентежусь? Друзі, от давайте ми згадаємо, 60 років тому, в 58-му році на 8-му з'їзді Комуністичної партії Китаю було прийнято історичне рішення, вдумайтесь, щодо знищення всіх горобців. Знищення. Було знищено майже за рік 2 мільярди горобців. Вони це мотивували нібито тим, що горобці наносять великий урон сільському господарству. Але що ж відбувається далі? Дійсно, в той рік урожай піднявся, там десь кажуть, хтось каже, там на 30%. Але щось відбулось далі. А відбулось дуже страшні речі. Далі було засілля саранчі, комах і інших різних видів насікомих. Далі, до речі, про це мало хто каже, внаслідок чого тих подій загинуло близько 30 мільйонів китайців. Про це ж теж ніхто не каже. 30 мільйонів. Може більше, ми не знаємо, тому що доступ до таких матеріалів немає, ми користуємося тільки офіціальною інформацією. Але ж, яким же чином вони загинули? І так, от, друзі, а давайте ми згадаємо, що нас всіх зараз змушують їсти якісь там черв'яків, там комах, там то-то, то-то, переробляють то-то, то. Так від цього вже ж китайці показали, що вони коли, ну, врожаю не було, вони що там жарили там этих саранчу, жарили то-то, то-то. А у деяких людей такий вид їжі, він несумісний, тому що організм не може переробити, тому що за мільйони років ми привикли зовсім до іншої їжі. І от я не виключаю, що наступний крок буде засілля, ну, в наступному році, якщо ситуація не зміниться, буде засілля комах. А я ще хочу нагадати з власного прикладу. Це десь 69-70 рік, я був ще маленький, десь 5 років мені було. І я пам'ятаю, як по місту Kyiv, ну я такого ніколи не бачив більше, були цілі рої комах. Не комах, а вот этих їх називають мошка, мошка. Їх настільки було багато, що от ми заходили, ми одягали там окуляри, там, то-то, то-то, бо пройти не можна було. Вона от десь залізе через ногу, а отут десь вкусить. І вони такі ядрені були, злючі такі, їх було так багато, друзі. Ну от хто пам'ятає, от спитайте у своїх бабусі, там, дідусів, якщо пам'ятають, то було дуже тоді от дивно, от, ну така була чуть ли не... И ходили, тогда травили, то-то, то-то, там целая там была там епопея. І от, друзі, от я вважаю, що от це от такий перший крок. Хтось каже, там, що там, це пов'язано там, з облученням GP, 5G, хтось каже, там, засуха, тому що вже скільки, вже майже 2 місяці нема жодного дощу. Але, друзі, масово гинуть, тому це небезпечно. І от якщо є екологи, вони повинні перше забити тривогу, і ми повинні що? Допомогти з'ясувати причину, чому їх не стало, якщо це рукотворна діяльність яких там негідників, які кажуть, що вони там державні, то треба їх притягати до кримінальної відповідальності і відновити популяцію горобців. Щиро ваш Дмитро Павліченко.
Так, і ще хочу замітити те, що нещодавно бачив відео, де людина знімала відео, де горобці падали на асфальт, на землю, і деякі там розбивались насмерть, а деякі самі по собі вже доходили до кінця життя.
Вмирали сразу.
Тобто задається питання, що це відбувається і хто в цьому є. Це рукотворний процес, чи це якби природній фактор? Якщо це рукотворний, то треба цих осіб знайти і привести до відповідальності кримінальної. А
Якщо це 5G, треба встановити, де падали горобці, яке було випромінення, звернутися до міністерства этот, как он, там не екології, там транс, как там, випромінення, не випромінення, там є вот это вот, я зараз забув.
екології.
І спитати у них, який у нас рівень випромінювання навіть на цих вишках. Друзі, от в чому дуже небезпечна ця ситуація, тому що рівень випромінювання ніхто не контролює. Думайтесь, раніше це робила санепідемстанція. Приїхала вот эта вот внучка Сороса і зазначила, що санепідемстанція – це головний інститут корупції. І прибрала санепідемстанцію. Ну, якщо прибирати санепідемстанцію, повинна що? Ну, бути якась заміна. А хто зараз перепровіряє випромінення, хто екологію заслідує, хто от, дощ випав.
І погоріли всі листя. От хто кого притягнув, звідки це було? А так би епідемстанція раніше все це відслідковувала. А зараз ніхто це не робить. Тому, друзі, я вважаю, необхідно відновити такий інститут, як санепідемстанція, для того, щоб вона слідкувала. І з цього приводу або створити спочатку ініціативну групу, подати законопроект до Верховної Ради і відновити санепідемстанцію. Щиро ваш Дмитро Павліченко.
Ну, і по факту можна багато ще говорити про інших питань, пов'язаних з забрудненням річок, від яких гине риба. Але чому це все відбувається? От задайтесь цим питанням, чому це відбувається, для кого це вигідно, щоб в Україні гинула риба, гинули птахи в виді горобців. Я зараз тільки помічаю в Kyiv це голуби і більш таких інших видів пташок ну, практично не спостерігаю, там чайки, качки, але це ті птахи, які живляться такою їжею, не комахами. А от саме проблема з комахами, і чому якраз тих, хто бореться з комахами, їх немає. А самі розумієте, комахи – це теж розносчики певної зарази. Тому що нас чекає? Тотальне зараження якихось вірусів чи що? Під що нас готують? Що нам хочуть цими всіма діями запровадити? Ну, думайте, люди, і якось треба це питання вирішувати, а краще це робити гуртом. Всім добра, на зв'язку.